Я втомилась бути сильною, все тягну сама, а поруч ніхто, нікого немає. Це історія про хронічне перевантаження, про самотність і відсутність підтримки. І основне розуміння того, що з мене досить, так більше не може продовжуватись. Вже в цих словах, вже в цих поясненнях я впевнений, що дехто з вас відчув схожість з собою і відгукнулись певні слова чи стани. Тож не будемо затягувати, перейдемо далі. Я Микола Олійник, коуч і психолог в сфері з 2016 року. Я майстер спорту, чемпіон Європи. Займаюся інвестиціями з 2019 року. Загалом маю цікавий насичений шлях, вмію ставити цілі, вмію досягати, отримувати бажане. Та основне, я вмію аналізувати, розуміти людей і доводити інших людей до цілей. Чим я успішно займаюсь, так як маю досвід в сфері вже більше 8 років і клієнтів з 13 країн світу. 85% моїх клієнтів – це жінки. І вже біля 80% запитів до мене тільки щодо стосунків. Тому будемо рухатися далі. І так, що було спочатку? Враховуючи, що це відео не про жіночі практики, де вас будуть вчити посміхатися, коли болить. Тут не буде розказів про те, що треба дихати маткою, чи надихати чоловіка, чи бути жіночною. Це все не про то історія. Це історія про вас. Про ту, що давно собі не дозволяє впасти, не дозволяє розслабитися, не дозволяє проявити слабкість перед іншими. Тому що ви боїтесь розслабитись і боїтесь, що якщо доведеться падати, ніхто вас не підхопить, не підтримає і не скаже: не парся, я все вирішу, я допоможу. І в цьому найбільша біль, найбільший страх і дискомфорт. Тому що ви звикли бути сильною, але душа просить: можна я просто побуду слабкою, хоча б трохи, хоча б раз. І це правда. І тут, в сьогоднішньому уроці, є рішення, як вийти з цієї ситуації, як зробити інакше. В чому заключається біль, а власне і сам контекст? Симптоми болю. Я все вирішую: діти, гроші, робота, а ввечері просто зникаю в тиші. Я не можу зупинитись, бо як зупинюсь, усе розвалиться. Навіть коли поруч є чоловік, я все одно сама. Я не прошу, бо не вмію і не вірю, що мені дадуть.
Усім є куди притулитись, а я сама завжди. Я спеціально не коментував цих 5 пунктів, тому що це все збірки прямої мови, цитат моїх клієнток, які говорять зі мною на сесіях. Про що ці симптоми? Про те, що жінки вимушено стали сильними в ході різних обставин і причин, проте вони вже прийняли цю роль, вони вжилися в ці ролі, але їм нелегко, їм не хочеться, їм хочеться, щоб було інакше, а дехто вже й не вірить, що може бути інакше. Та це не так. Що ж насправді? Насправді це не ваша провина, це механізм виживання, бо в якийсь момент, коли вас зрадили, коли вас залишили, коли від вас пішли, або коли просто треба було бути сильною, ви стали сильною і не вийшли з цієї ролі. Подумали, що інакше не може бути, або треба тільки так, або хто, якщо не ви. І тепер ми маємо те, що маємо. Бути сильною – це стало фактично вашим захистом, а не свідомим вибором. Бо ви рідко поверталися до цього, а чи можу я бути не сильною, а чи могло бути інакше, і так далі. Ви просто крокуєте в колії, робите вибори, дії, і все з позиції сильної жінки. Але тіло, психіка, душа не створені тягнути все самі, тим паче жіночі, бо я рахую, що від природи ми все-таки різні, і чоловік має свою роль і призначення, і жінка має свою роль і призначення. Чи може жінка бути сильною і реалізованою? Так, може. Ми маємо тому багато прикладів. І впевнений, що ти, сидячи напроти мене, багато в чому являєшся реалізованою. Проте це не зовсім твоя роль, і в ході цієї реалізації втрачається жіночність, а навпаки з'являється мужність, більші риси такого турнірного самця, і це не подобається і тобі самій, і чоловікам навколо. І це всі бачать, розуміють і відчувають. І може навіть ти сама, хоч і неохотно. Але по факту це все твоя броня, яка більше не рятує. Вона по більшій мірі ізолює. І тому ти вже деякий час незадоволена тим станом речей, які є, ти хочеш біля себе чоловіка, та й в кінці кінців ти опинилась на цьому уроці саме тому, що ця твоя броня ізолює від світу і від твого бажаного життя і стосунків, яких ти прагнеш. Впевнений, що ти вже пробувала вирішити якось це питання. Можливо, ходила до психологів, точно читала книжки, дивилась якісь відеоуроки, слухала подкасти, спілкувалася з досвідченішими, але все не те і не так. Чому ж так? Бо хоч ти і пробувала все, але отримувала при цьому всьому тільки тимчасовий результат, який тримався декілька днів, максимум тижнів, або й взагалі результат заводив не в тому напрямку. Ставало все гірше, ще гірше, або просто не в тому напрямку. Безтолковий результат. Причина тому, що Це один із твоїх сценаріїв. 6-7 років життя, можливо, 14, але це життєвий сценарій, згідно транзактного аналізу, який закладений був ще у твоєму дитинстві, який ти, скоріш за все, несвідомо програєш, роблячи вибір чи притягуючи певних чоловіків, а в певних ситуаціях дієш так, як дієш, і ситуації відтворюються з періодичністю, регулярністю, і ти вже ніби знаєш, як робити, але результат отримуємо не той, який хочемо. Але ми не знаємо як, і тому робимо так за звичкою. Тобто, в даному випадку потрібна система, за допомогою якої можна проаналізувати твій сценарій, викорінити упередження, деструктивні судження, зрозуміти, як же ж ти хочеш, щоб було, і впровадити це в своє життя та в процесі діяльності отримувати результати. Як це можна вирішити? В випадку зі мною я створив трансформаційну програму під назвою «Зріле кохання», яке складається з 5 або 8 сесій. Чому так? Бо я і сам пережив важке розставання, розлучення, яке сталося в 2020 році в Ізраїлі на самому початку коронавірусу. Позбувся великої фінансової, скажімо так, подушки. Десь загалом, в моєму випадку розлучення обійшлось мені в 40 тисяч доларів. І в той момент я вибрав не залишатися біля розбитого корита, а далі розвиватись, діяти і крокувати до своїх цілей – фінансових, особистісних, кар'єрних і так далі і тому подібне. І сьогодні пройшло вже 5 років часу, навіть більше. З того часу я заробив і проінвестував більше 140 тисяч доларів, їжджу на Ауді і маю, як я вже говорив, клієнтів з понад 10 країн світу, якщо бути точним, з 13. Просто не у всіх країнах <laughs> є жінки, з якими я працюю. Окей. І так, моя програма – це по факту шлях особистого досвіду пройденого шляху, великої кількості пройдених навчань. Загалом я вже на сьогоднішній день пройшов навчань більше як на 11 тисяч доларів. І це все систематизовано в той шлях і в ту методологію, яка допомагала клієнтам точечно, а тепер це об'єднано все в одну трансформаційну програму з системним підходом. І так, перша сесія – це глибока діагностика, де ми визначаємо оцей от сценарій, ваш тип установок, упередження, які заважають, і ваші щирі бажання і наміри. Так, бо деколи ви щось хочете, і це трапляється не так рідко, але не розумієте, для чого вам це дійсно треба, або це взагалі перейняті якісь бажання, цілі, а не ваші дійсні щирі. Друга сесія – це рестарт впевненості. Це відновлення самоцінності, підвищення самооцінки, повернення внутрішніх опор, зниження впливу думки оточуючих.
Це комплексна робота, яка включає в себе і роботу над цими чотирма пунктами, і домашні завдання, і навіть техніку НЛП, але про це вже безпосередньо в процесі сесій. Третя сесія – це розбір минулого досвіду, який заключається в тому, щоб розібрати весь ваш пройдений шлях у стосунках, зрозуміти, яких чоловіків ви вибираєте і чому, в чому були ваші деструктивні вчинки, дії, рішення, які привели вас в ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, якою ви не задоволені. Бо одна звичайна проста істина. Якщо ми знаходимося там, де ми не задоволені, в тому місці, яке нас не влаштовує, значить наша відповідальність у цьому є. Адже ми приймали рішення, робили вчинки або навпаки чогось не робили і опинились там, де опинились. Тому ми можемо вплинути на те, на що можемо вплинути, маємо на це впливати, і відповідальність лежить на нас. Треба зрозуміти, де не так і як зробити, щоб було так, як ми того хочемо. Бо скажу одну важливу річ. Ніхто не проживе наше життя за нас, проте кожен може його зіпсувати. І ще одне. Ніхто не буде любити нас більше, ніж ми любимо себе самі. Тому треба себе любити, треба відноситись до себе добре, але починати кожен раз з себе, своїх бажань, свого вибору і своїх дій. Четверта сесія – це фундамент зрілих стосунків. Тут теоретична робота, ми розбираємо, хто такий чоловік, жінка, психотипи, архетипи, мови кохання, формати взаємодії, переломні моменти, обов'язкові умови стосунків і так далі, і тому подібне. Це велика довга сесія, тривалістю майже година 20. Більшість матеріалу йде саме під запис. П'ята сесія – це активація нової ролі або соціальна активація. Це перехід від старої версії вас до нової. Тобто, простими словами, інтеграція змін і побудова плану ваших дій на найближчі 90 днів, в залежності від того, який був первинний запит, і від того, як цей запит видозмінювався протягом 4 сесій. Чи це відновлення попередніх стосунків, чи побудова нових, чи орієнтація на себе саму, на відновлення самої цінності цього внутрішнього я. Проте, ще повернемося на декілька хвилин назад і скажу, що це 5 сесій, це перший рівень. Є ще другий рівень, який включає в себе ще роботу з грошима, так як загалом, забігаючи наперед, скажу, що з 80% сварок ще 80%, тобто загалом ще й фінальна цифра 64% сварок в стосунках пов'язані саме з грошима, з невмінням їх заробляти, розпоряджатися ними, ефективно ділитися в стосунках і так далі. Тобто важливість грошей в житті людини як сфери життя є на третьому місці, моя особиста думка, і в стосунках приблизно так само. Тому в цьому точно треба розбиратися, і не так важливо, чи є ви в стосунках, чи без стосунків, тому що гроші вам треба кожного дня, і ви витрачаєте гроші кожного дня, і їсти вам треба кожного дня, а їмо ми за гроші. Потім сесія по плануванню життя, по ефективному веденню життя, відмові від зайвого і оптимізації нашого життя по плануванню, по календарю і так далі. І восьма сесія – це, як правило, стратегічна коуч-сесія тривалістю до 90 хвилин, де ми розбираємо колесо балансу життя, різні сфери життя і інтегруємо отримані знання за 7 попередніх сесій. А зараз декілька історій моїх клієнток. Звичайно, все в межах конфіденційності і можливості розкривати інформацію. Таня, 35 років, керувала бізнесом, виховувала доньку, 4 роки вже перебувала без стосунків. Не сказати, що вона не пробувала їх будувати, в неї не особо на це був час, а ті мілкі спроби, які були, тільки або не запам'ятовувалися, або розчаровували. Після 5 сесій вона вперше зізналася собі і сказала вголос: «Я більше не тягну». Та цих 5 сесій хватило, щоб вона усвідомила це, а усвідомлення і прийняття – це вже половина вирішення. І як наслідок на сьогоднішній день Таня перебуває вже в стосунках, перебуває з опорою в стосунках і на себе, і на партнера, і не має зовсім страху просити чи проявляти свою слабкість, ніжність. Вона як віддає турботу, так і отримує турботу. Іра, 32 роки. Вся сім'я на ній. Боялась, що все розвалиться, якщо вона зупиниться. За допомогою програми вона змогла вийти з цієї ролі і позбутися цього страху. Був проведений перерозподіл обов'язків і зобов'язань із своїм партнером, і їй вдалося налагодити своє життя і поставити себе нарешті не на третє і не на останнє місце. Вона змогла поїхати вперше на відпочинок сама, а вдома впоралися без неї. Я живу і не тільки виконую, і не тільки догождаю іншим. Те, що сказала Іра, це її післясмак усвідомлення після роботи. І таких історій доволі багато. Адже я спілкуюся з людьми, з жінками і чую подібні запити, болі фактично щоденно. І фактично щоденно ми займаємося тим, щоб покращувати життя окремо взятих жінок, які готові і прийшли до мене в роботу. Що можете зробити ви вже зараз?
Для початку це усвідомлення, адже все починається з наших думок, бо зв'язок нашого тіла з мізками, він безумовний. Тобто спочатку має бути думка. І думка про те, що ви не тільки сильна, ви ще й жива. Вам не тільки треба відповідати за щось чи відповідати певним стандартам, вам потрібно ще жити. Жити ваше бажане власне життя. Бо, нагадаю, ніхто не проживе наше життя за нас, проте кожен може його зіпсувати. Вам треба згадати взагалі про свої бажання. Не соромитись бажати бути поруч з кимось, бути десь і бути так, як ви того хочете, а не так, як може склалось враження в ваших упередженнях, що за любов треба боротися, чи будь-які інші упередження, які у вас є в вашій голові, це ваші упередження, які обмежують в першу чергу вас. Це, до речі, ознака заниженої самооцінки, а занижена самооцінка погана тим, що це ми самі собі обрубуємо крила. До себе треба відноситися добре, треба себе любити і треба нагороджувати себе. Краще завишена оцінка, ніж занижена. Запам'ятайте це. Чому? Поясню на сесії, коли прийдете до мене. Перший крок ваш – це запис до мене на безкоштовну діагностику, де я чесно проаналізую вашу ситуацію, її об'єми і складність і скажу, чи зможу я допомогти конкретно вашому випадку. Бо я не беру всіх, але тих, кого беру, я веду до результату. Бо це історія не про сесії чи про їхню кількість, а про результат і про користь, в першу чергу для вас. Але це допоможе вам зняти броню. І ви зрозумієте, що перестати бути сильною не означає впасти, здатися чи бути слабкою. Ви навпаки відчуєте опору, силу і гармонію в цій позиції, в тому, що знайдеться нарешті чоловік, який вас <laughs> обніме, скаже: не парся, я все вирішу сам, або все буде добре, не переживай. Так, таке дійсно буває. Так живуть люди, можете мені вірити. Що я скажу на завершення? Якщо вам сподобався цей урок, найкраще, що ви можете зробити, це зробити там сторіс чи допис з відміткою мене в Інстаграм. Я підписаний як Virtuoz, думаю, ви знаєте. А також написати мені кодове слово «зріле» в Директ. І за цим словом кодовим я відправлю вам анкету, яку перегляну, і якщо я зрозумію, що ви моя цільова аудиторія, що ви готові до роботи і що я дійсно можу дати вам результат, бо, як я казав, я не беру багатьох чи там всіх підряд в роботу. Це виборна історія, де я бачу, що людина готова до роботи, і я точно можу дати результат. І тоді ми працюємо, складається повна синергія, і ми доходимо до бажаного результату.
Тому що аудит – це є наступним кроком вашим від даного моменту і наступним кроком до бажаних перемін. Тому заповнення анкети є підводкою до ваших перемін вже. Один маленький крок, анкета, яка забирає до 3 хвилин часу, дасть розуміння і мені, і вам про готовність і бажання до тих самих перемін. Тому я пропоную не зволікати, якщо ви відгукуєтесь на історію про те, що ви втомились бути сильною, історію про те, що ви хочете гармонійних, якісних стосунків, і історію про те, що ваше життя залежить від вас, що ви можете і маєте собі дозволити це робити. І рішення у вигляді інструментів конкретно цієї трансформаційної програми вже на сьогоднішній день перед вами. Тому я дякую вам за увагу. В описі під цим відео буде посилання на анкету, а в разі потреби чи чогось незрозумілого можете написати мені в особисті чи написати кодове слово «зріле». І нарешті зробіть кроки до того, щоб почати жити бажане життя. І нарешті полюбіть себе так, як хочете, щоб вас любили інші. З вами був Микола Олійник на зв'язку і до зустрічі на вершині бажаного життя.